Станом на цю хвилину маємо 8 поранених. Звичайно, що пошкоджено дуже багато помешкань, більше 50. Вікна повилітали в дуже багатьох будинках, багато машин пошкоджено, так орієнтовно 50 машин. Зараз тут на місці працює штаб, працюють комунальники, працівники МНС ще працюють, тому що, можливо, люди ще є під завалами. Щойно буквально двох людей забрали з-під завалів. Організуємо все необхідне для людей. Як ви бачите, ситуація надзвичайно складна, тому що є серйозна руйнація будинків і треба буде починати буквально зранку відновлювальні роботи, коли МНСники закінчать свою роботу. Дякую.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите результат руського міра. Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що будуть травмовані і загинувші. Отак руський мір прийшов і до Львова. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртували навколо цієї трагедії. Будемо інформувати на протязі дня про розбір завалів. Зробимо все від нас належне, щоб спасти, врятувати людей. Як ви і бачите, основна мета – це, звичайно, знищення українського народу. Це війна на смерть, але ми переможемо. Тримаємося.